Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як можна самому зробити ось такий синьо-жовтий бантик. Тож всіх запрошую до перегляду. Для цього нам потрібно дві стрічки, синя та жовта, приблизно двадцять сантиметрів довжиною. Обов'язково спочатку обробляємо краї стрічок з обох сторін. Далі ми будемо працювати з одним шматочком, згинаємо навпіл, щоб бачити, де є серединка. Тоді один край на інший накладаємо з таким якби е, накладом на три міліметри один на інший. І тоді ниткою з голкою, такою якби гармошкою, прошиваємо ці краї посередині. Ось так повинно це все виглядати. Прошиваємо і нитку з голкою залишаємо, не відрізаючи. Далі таку ж саму процедуру виконуємо з іншим шматочком стрічки. Навпіл згин, один край на інший, так, щоб заходили е, краї пару міліметрів один на інший. Знову ж прошиваємо. Показую, як воно повинно один на один край заходити. Прошиваємо знову гармошкою і так само насилюємо на нитку до синьої стрічки. І далі обмотуємо ниткою посередині кілька разів кругом обох стрічок, щоб все гарно нам трималося. Поправляємо, підшиваємо, і вже у нас більша половина роботи зроблена. Відрізаємо ниточку і беремо вузеньку стрічку, можна жовту, можна синю. На той момент у мене була жовта. Краще мені подобається, коли зі синьою стрічкою посередині. Також обробляємо краї, і далі нам в нагоді стане клеючий пістолет.
Так ми закріпимо посередині стрічку вузеньку для кращого вигляду нашого бантика. Спереді трішки наносимо і з двох боків позаду. Ось так все в нас виходить. Розправляємо і маємо бантик. Далі беремо кріплення. У мене такий алігатор, заколка, можна резинку брати, кому що до вподоби. І також з допомогою клеєвого пістолету прикріплюємо це до бантика. Все. Ось наш бантик і готовий. Нічого складного, думаю, у всіх повинно получитися. Тепер показую вам вже зроблений бантик, коли синя стрічка посередині.
Пробуйте зробити і ви для своїх красунь. Дякую за перегляд!